Добрий день, шановні журналісти, присутні. Розпочинаємо прес-конференцію на тему, що принесе податкова реформа країні. Спочатку виступить заступник міністра фінансів Денис Олександрович Фудашкін. Далі тему продовжить голова Державної фіскальної служби України Ігор Олегович Білоус.
Доброго дня, шановні присутні. Ми зібралися тут дещо поспілкуватися відносно податкових змін, які запропоновані урядом. І я б хотів би спочатку дещо відзначити, що вже зроблено було урядом, і які законопроекти були схвалені Верховною Радою, і що ми пропонуємо на ближайшее майбутнє. Ну, вы знаете, что состояние публічних фінансів знаходилось в дуже критичному стані, і уряд був вимушений вносити зміни до державного бюджету. Уряд був вимушений вносити зміни до державного бюджету, в тому числі за рахунок перегляду деяких питань податкової бази. То, що було зроблено, ви вже знаєте, були в першу чергу підвищені ставки плати за видобуток залізної руди, були підвищені ставки плати за видобуток газу і були підвищені ставки плати за видобуток нафти. Також було введено оподаткування пасивних доходів. Це найбільш значущі зміни, які були прийняті протягом останнього часу. При цьому паралельно були зроблені робочі групи при Міністерстві фінансів, також була дуже активна робота в Міністерстві економіки і в Державної фіскальної служби відносно наработки пропозицій по подальшій зміні податкового законодавства. Можу відзначити, що в робочих групах працювало дуже багато професійних осіб. В робочі групи по Міністерству фінансів входили як представники державних органів, так і представники наукових установ, також дуже багато і широко була представлена громадськість. Да, це дуже важке питання реформування податкової системи. Думки є досить різні, вони є досить протилежні. Є і радикальні пропозиції були і більш помірковані пропозиції. Дуже багато думок, пропозицій було враховано в тих пропозиціях уряду, які були подані Верховною Радою.
Хотів би відзначити, в яких умовах проводяться на сьогоднішній день і готуються ці пропозиції, і на що ми обов'язково повинні звертати увагу. Я прошу показати мені перший слайд. На цьому слайді ви бачите динаміку зміни стану державного сектору по доходам і по видаткам. На протязі багатьох років доходи державного сектору менші, ніж видатки державного сектору. І це стосується не тільки державного бюджету, місцевого бюджету, але і соціальних фондів. В першу чергу це стосується пенсійного фонду. Наступний слайд. На сьогоднішній день, фактично останні роки, і план на 2014 рік передбачає, що видатки державного сектору ВВП складає на рівні 48% ВВП. При цьому доходи державного сектору складають на рівні 44% ВВП. Я прошу наступний слайд. Давайте уважно подивимося відносно 2014 року і того бюджету, який затверджений з усіма змінами. Ми бачимо, що доходи державного сектору заплановані на цей рік на рівні 674 мільярди. При цьому видатки державного сектору заплановані в розмірі 745 мільярдів. Дефіцит публічних фінансів складає 70 мільярдів. Якщо ми подивимось на структуру видатків, то найбільшу частину цих видатків займають дві таких основних статті видатків. Це видатки соціальних фондів, і це в першу чергу пенсійний фонд і пенсійне забезпечення. Друга по своїй значимості стаття видатків державного сектору – це охорона здоров'я, освіта і соціальний захист. Соціальний захист той, який не включається в видатки соціальних фондів, а це стосується субсидій на оплату житлово-комунальних послуг, це і інші виплати, якими ми підтримуємо наших громадян. Ці дві найбільші статті видатків займають майже 70% видатків публічних фінансів. І коли ми розглядаємо пропозиції по зміні податкового законодавства, ми повинні враховувати і ті зобов'язання, які існують у державі перед її громадянами. Наступні досить великі статті видатків – це економічна діяльність, 56 мільярдів. Але я хочу пояснити, що Незважаючи на те, що це видатки економічної діяльності, найбільша частина із них – це фінансування покриття дефіциту НАК «Нафтогазу», зв'язане з тою політикою, яка проводиться відносно тарифів для населення. І це дуже соціально значиме питання. І підтримка вугільних галузей. Із великих видатків 54 мільярда – це оборона і громадський порядок. От, а також ми бачимо, що у нас майже 47 мільярдів видатків складає обслуговування боргу. Відносно загальнодержавних функцій сума 48 мільярдів. Хочу додатково уточнити, що в даній сумі 20 мільярдів – це резервний фонд, який на сьогоднішній день схвалений Верховною Радою, який більше практично весь використовується на сьогоднішній день на підтримку армії для вирішення тих проблем, які зараз є і пов'язані з антитерористичною операцією. Саме в умовах такого стану публічних фінансів уряд і виходив відносно того, від своїх можливостей, відносно того, яким чином може бути проведена податкова реформа. Запропонована пропозиція урядом – це зменшити з діючих 22 податків до 9 податків. При цьому 6 податків скасовується. Я прошу, значить, це в першу чергу збір за впровадження деяких видів підприємницької діяльності, і це стосується майже 123 тисяч платників. Це збір у вигляді цільової надбавки, це рентна плата за транспортування нафти, збір за місце паркування, туристичний збір і збір на розвиток виноградарства та виноробства. І 13 податків об'єднуються в 5 податків, трансформуються. З чим це пов'язано? На самом деле, в період розвитку податкової системи в деяких випадках включались в податкове законодавство окремі податки, які по своїй суті є по базі, по суб'єктам і по об'єкту співпадають з іншими податками. Можна йти двома шляхами. Можна йти путем дроблення податку, який має одну базу оподаткування, а можна розширити базу оподаткування і спростити на самом деле систему обліку і системи роботи бухгалтерських служб платників податків. Тому уряду було запропоновано ті податки, які по своєму суб'єкту, либо по своєму об'єкту є однотипними, а мають фактично тільки різну назву, все ж таки трансформувати в єдині відповідні податки для того, щоб спростити діючу податкову систему.
Дуже значні і радикальні зміни пропонуються урядом в податку на прибуток. Хочу зазначити, що урядом пропонується в першу чергу повністю за основу взяти відповідну фінансову звітність суб'єктів господарювання. Тобто база оподаткування буде визначатися на основі фінансової звітності. Ми відмовляємося від практики двойного обліку окремо для фінансової звітності, а окремо для податкової звітності. Більше того, урядом запропоновано, що 95% всіх платників податку визначають базу оподаткування виключно на підставі фінансової звітності. Для 5% компаній, які є досить великими, передбачено, що фінансовий результат, який визначений на підставі фінансової звітності, буде скоригований на декілька податкових різниць. Можу відзначити, що не всі учасники робочих груп і не всі представники общественності погоджуються з цим підходом. Деякі пропонують визначити для всіх однаковий підхід або коригувати на відповідні податкові різниці, або всім дозволити не коригувати. В чому полягала логіка уряду відносно такої пропозиції? Вона пов'язана з тим, що ці компанії 95% це в першу чергу компанії, ну, середнього бізнесу. Ми не вважаємо за необхідне і не бачимо значного ризику за счет диспозитивних моментів національних стандартів або міжнародних стандартів. А тут відзначу, що платники самі можуть обирати, за якими стандартами вести облік, або за міжнародними стандартами, або за національними стандартами бухгалтерського обліку. За виключенням тих, які відповідно до закону є компаніями публічного інтересу і відповідно до закону зобов'язані вести за міжнародними стандартами. Але це великі компанії. Ми не вважаємо, що там є суттєвий ризик маніпуляції тими різницями, які пропонується не враховувати для малого та середнього бізнесу, які вибрали модель при сплаті податку на прибуток. Але для великого бізнесу, хочу відзначити, ці різниці є. Вони будуть і вони є во всіх країнах світу. В світі тільки одна країна не застосовує податкові різниці для визначення фінансового результату з метою оподаткування. Але ми вели дуже великі дискусії і зупинилися всього на трьох таких основних різницях. Це в першу чергу амортизація.
Чому? Тому що і міжнародні стандарти, і національні стандарти бухгалтерського обліку мають досить широкий діапазон застосування підходів по амортизації. У зв'язку з цим є досить великий ризик того, що амортизація буде визначатися, якщо не буде застосовуватися різниця, амортизація буде определятися в обліковій політиці суб'єкта господарювання не з метою визначення реального фінансового результату, а з метою получення податкової вигоди. Те ж саме стосується резервів. І те ж саме стосується фінансових операцій. Зокрема, це цінні папери і є особливості по процентним доходам і роялті. Ще раз відзначу, що не всі суб'єкти, не всі учасники робочої групи, не всі представники общественності погоджуються з таким підходом. Наприклад, представники великого бізнесу, деякі дуже наполягали на тому, що таких преференцій мелкому бізнесу не повинно бути. Але проаналізувавши детально звітність різних суб'єктів, хочу відзначити, що насправді малі підприємства мають більше навантаження відносно виручки, чим великі підприємства. І великі підприємства, великі суб'єкти господарювання більш схильні до використання тих можливостей законодавчих і мають більше інструментів для того, щоб смоделірувати свою політику таким чином, щоб отримати найбільшу податкову вигоду. Наступний слайд, попрошу. Також урядом пропонується зміни в спрощеній системі оподаткування. Із існуючих шести груп ми робимо три групи по спрощеній системі оподаткування. І в першу чергу за счет їх окрупнення, зменшення ставок податків і збільшення обсягів виручки, яка дозволена для застосування режиму спрощеної системи оподаткування. Тут теж відбувались дискусії, але дискусії не серед малого і середнього бізнесу, а в першу чергу дискусії з великим бізнесом, деякі представники якого наполягали на тому, що ми повинні пойти на те, щоб скоротити можливості спрощеної системи оподаткування і зменшити пороги або збільшити ставки.
Але уряд вважає, що на сьогодні ми повинні підтримати саме малий бізнес, середній бізнес і дати можливості застосовувати спрощену систему оподаткування, передбачивши в тому числі зменшення ставок. Бо середні ставки на суб'єктів спрощеної системи оподаткування в деяких випадках є навіть більше, ніж сплачують великі підприємства. Прошу далі. Найбільш важка в дискусії і найбільш важке питання було при обговоренні моделі реформування єдиного соціального податку. Як ви бачили на попередніх слайдах, доходи від єдиного соціального податку є досить значними і забезпечують не в повному обсязі, несмотря на велике надходження цього податку, не в повному обсязі ці зобов'язання, які є по соціальним видаткам. Але розуміючи, що реформування необхідно, так ми маємо досить велике податкове навантаження фіскальне на одну не очень велику базу оподаткування. Це заробітна плата. Уряд прийняв рішення дещо реформувати єдиний соціальний податок для того, щоб дозволити зменшити сукупний рівень видатків підприємств на виплату заробітної плати. Шукали різні моделі, враховували різні варіанти, були і цікаві пропозиції: давайте зменшимо ставку до 18% взагалі для всіх. Вот. Але, на жаль, в даному випадку немає відповіді на сьогоднішньому етапі, яким чином фінансувати ті зобов'язання по пенсійному і соціальному забезпеченню, які на сьогоднішній день є перед державою. Ми знайшли на сьогоднішній день можливість скоротити ставку у випадку, якщо заробітна плата перевищує дві мінімальних заробітних плати. Слід відзначити, що 41% – це середня ставка, яка на сьогоднішній день діє. Вона зберігається при оподаткуванні до двох мінімальних заробітних плат, а в случаї, якщо доходи виплачуються більше, то сплачується ставка 15% від суми перевищення. Це середня ставка, тому що там в законопроекті запропоновано знижуючий коефіцієнт для того, щоб зберегти ту пропорцію, яка залежить від ризиковості і є дуже важливим елементом політики по соціальним видаткам. Фактично, Слайд. Фактично, да, зменшується навантаження на заробітні плати, які є, наприклад, більше трьох заробітних плат. Мінімальних навантаження зменшиться совокупне оподаткування на 277 гривень, свыше 5 тисяч гривень при заробітній платі зменшиться на 667 гривень. Це дасть додатковий ресурс економіки суб'єктам господарювання майже 28,8 мільярдів гривень, які ми розраховуємо буде в значної мірі використаний на підвищення оплати труда і буде стимулом для легалізації заробітної плати. Але ще раз підкреслю, що багато було пропозицій, більш радикальний, але відповіді на питання, яким чином вирішити питання пенсійного фонду, на сьогоднішній день знайдено не було. Хоча, об'єктивно скажу, пропозиції були на ці теми. Ну, наприклад, одні поважні общественні організації пропонували скасувати пенсію. Як варіант балансування доходів та видатків державного бюджету. Деякі пропонували залишити тільки тим, у кого немає родичів. Ну, я думаю, що це питання повинно обговорюватися не серед виключно платників податків, а мати більш широку дискусію, яка соціальна політика повинна проводитися в державі і де межа відповідальності кожного громадянина самого за себе, а де держава несе відповідальність і допомагає нашим громадянам. Для того, щоб мати можливість зменшити нарахування на фонд оплати труда, ще раз підчеркну, ми розраховуємо, що це не тільки дасть можливості збільшувати заробітну плату, буде стимулом для легалізації заробітної плати, а ще і має безпосередній вплив на собівартість вітчизняної продукції і, відповідно, на конкурентноздатність вітчизняної економіки, як на внутрішньому ринку, так і на зовнішніх ринках. Урядом запропоновано все ж таки повернутися до питання прогресивної шкали оподаткування по пасивним доходам.
І внесена пропозиція, відповідно до якої, якщо громадянин отримує проценти, роялті або дивіденди, пасивні доходи, які перевищують на рік більше 500 тисяч гривень, то різниця, сума перевищення буде оподатковуватися за ставкою не 15%, а 20%. Якщо таких доходів буде більше 1 мільйона на рік, то сума перевищення буде оподатковуватися за ставкою 25%. Відносно цієї позиції теж було дуже багато дискусій. Вот. Але ми вважаємо, що ми повинні пойти на такий крок, щоб все ж таки люди з високими доходами мали більшу участь у виконанні соціальних зобов'язань держави. В даному випадку, по нашим розрахункам, це чіпляє не більше 0,4% заможних громадян. Я відзначу, що дуже багато супротивників цієї ідеї. Були дискусії на робочих зустрічах. Найбільшими супротивниками є банківський сектор, так як це в основному їхні клієнти. Також урядом пропонується запровадити оцінку доходів багатих громадян на підставі зрівняння їхніх доходів та видатків. У зв'язку з чим пропонується ввести нульове декларування. Навіщо це потрібно? В першу чергу це потрібно для того, щоб на сьогоднішній день взяти основу відліку, який статок є у громадянина з високим доходом. Це дуже давна ідея, яка дискутується дуже багато років, щонайменше 15 років дискутується. Вот. Але ми знайшли варіант, при якому це не чіпляє все населення, а стосується виключно населення з великими доходами. Тому ми пропонуємо декларування як добровільне, виключно як добровільне. Якщо для того, щоб мати точку, від якої можна починати і зрівнювати доходи і видатки громадян, ми пропонуємо зробити наступним чином. Всі громадяни, які мають зареєстроване майно, квартири, машини, інші об'єкти власності, які підлягають державній реєстрації, в принципі, і не мають якихось інших активів, які не підлягають реєстрації, їм декларувати, в принципі, нічого не потрібно.
Більше того, для розрахунку і оцінки їх співставлення доходів і видатків в будь-якому випадку відповідно до закону буде враховуватися, що у такого громадянина є, ну, якось тут резерв грошових коштів на рівні 200 тисяч гривень. Це, я розумію, досить дискусійна цифра відносно 200 тисяч, але ми виходили із того, що у нас менше, ніж 0,4% громадян мають депозитні рахунки в розмірі, які перевищують 200 тисяч гривень. Таким чином, ми вважаємо, що ця цифра є обґрунтованою. Якщо громадянин має незареєстровані активи більше, ніж на цю суму, він повинен подати декларацію. Якщо він не подає декларацію, то наявність у нього таких активів не буде враховуватися при майбутньому співставленні його доходів і витрат. Тобто, діло добровольне. При цьому ніхто не збирається зрівнювати всі доходи і витрати громадян. Мова йде про великі видатки. Фіскальна служба буде мати право застосувати косвенний метод виключно в тому випадку, якщо розбіжність між річним доходом і видатком, не підтверджена попередніми майновим статком, буде складати більше, ніж 40 мінімальних заробітних плат на рік. Це досить високий показник, але він теж може ще дискутуватися. Таким чином, ми знайшли той варіант, при якому така модель буде застосовуватися виключно для заможних громадян нашої країни. Ще раз повторю, як і будь-які інші варіанти, напрацьовані в робочих групах, це досить дискусійне було питання, тому що деякі пропонували або підняти цей порог на декілька мільйонів розбіжностей, або взагалі відмовитися від цієї позиції. Але ми повинні все ж таки знайти той інструмент, при якому держава може визначити базу оподаткування, якщо громадянин не декларує доходів, має якісь істочники доходів, при этом має, ну, не декларуючи їх, не сплачуючи податки, а має дуже великі витрати і при цьому податок не сплачує.